Квітковий скандал. У Черкаському сквері не дорахувались більше 700 трояндових кущів. Їх тут посадили ще торік, аби вже у цьому насолоджуватись яскравими квітами. Що сталося із трояндовими саджанцями, дізнавалась наша Катерина Ковбій.
Чорнобривці, петунії та сальвії. Вже кільканадцять років сквер за облдержадміністрацією квітне і пахне. Цього ж року все може суттєво змінитись. Кілька десятків зелених пагінців – це все, що лишилось від тисячі трояндових кущів, які у цьому сквері висадили торік. Колишній очільник дирекції парків Олександр Радуцький нарікає на свого наступника. Мовляв, виною всьому його некомпетентність. Майбутні трояндові кущі загинули під дерев'яним подіумом, який Микола Бондаренко встановив цієї зими над квітковими клумбами.
Я дав доручення створити комісію, і ця комісія повинна розібратися, яким чином загинули саме ці троянди в цій кількості, і надали далі свою правову оцінку, а згідно цих висновків комісії вже надалі, згідно чинного законодавства, будемо діяти.
Із тисячі трояндових саджанців загинуло більше 700. За словами колишнього очільника дирекції парків, частину квітів затоптали, частина ж просто згнила під дерев'яним подіумом без належної вентиляції. Та от кваліфіковані дендрологи іншої думки.
Чи міг поміст вплинути на їхню життєздатність, я сумніваюся. Тобто, якщо рослини правильно були введені в зиму, правильні всі етапи проведені, то я не думаю, що це призвело б до загибелі одночасно усіх рослин. Можливо, в якомусь місці, можливо, б десь щось придавили, можливо, десь вентиляції не було, і то дуже сумнівно. Але якась частина. Всі, це неможливо, це нереально.
Чільний директор парків на це розводить руками. Каже, із задоволенням долучиться до пошуків причини загибелі трояндових кущів разом із новоствореною комісією. Та сумнівається, що тій вдасться відшукати правду.
З'ясувати, що з ними сталося, дуже важко, тому що звинувачення пішли після того, як ці троянди, викинули начебто, ті, які померли. Але з'ясувати, чи справді вони померли, чи вони були викопані, вкрадені і від чого вони померли, на сьогоднішній раз, на сьогоднішній день я не бачу можливості.
Поки триватиме квіткове розслідування, клумби, на яких так і не зійшли трояндові саджанці, порожнітимуть. Потому, кажуть у дирекції парків, засіватимуть їх однорічними петуніями, нагідками чи братками. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.